Що чекає в коханні в найближчому майбутньому? Двоєчка мечів. Дивися, ти ніби над собою дуже сильно попрацювала. Ти закривала очі довго на щось, на щось не звертала увагу, не хотіла звертати увагу, якісь обмани за спиною робилися, да? Ну, ти все перевертаєш з ніг на голову, ти кажеш, все, стоп, зі мною так більше не можна. І уходиш в імператрицю, в достойну, в розумну, в красиву. Тут може бути навіть робота над собою і духовна, і фізична, да, там, ти скинула лишні кілограми, тобі вже надоїло. Ти пішла там, постриглась, пофарбувала волосся, бо тобі це вже надоїло. Ти, ти себе поміняла, ти над собою попрацювала, тому що довгий період часу ти, ти не звертала увагу на щось. Так, ти працюєш зараз над собою, над, те, над тим, щоб мужчина до тебе ставився як до цінності, да? Щоб він тебе цінував, щоб він тобі дарував подарунки, щоб він тобі дарував свою увагу. І він це починає робити, він бачить, ага, щось помінялося, так уже не можна, як було раніше, треба вести себе по-іншому. Дуже гарні карти йдуть, він починає цінувати, ти йому починаєш дуже подобатися, подобатися по-іншому. Він бачить твій розвиток, він бачить зміни в тобі і розуміє, що так, як раніше, я вже не можу діяти, мені треба вкладатися, мені треба працювати, мені треба стати достойним цієї шикарної, достойної дівчини. По-моєму, дуже класний розклад. Хай буде так.